Одна штука, яку я вам е, покажу, багато хто з вас її точно має, і я її дуже рекомендую мати в собі. Це те, що може мати мама в своїй сумочці або дати дитині в рюкзачок, чоловікові там машину покласти. Це, по суті, захисник, який стоїть на брамі, через яку в організм людини потрапляють е, віруси і різні збудники. Швейцарці зробили цю суміш якраз під час ковіду. От, вона досить ефективна, вона себе гарно зарекомендувала. Ну, я, в принципі, рекомендую використовувати її вже з одного рочку можна використовувати. Тут ефірні олійки на водній основі. Вони можуть трошечки подразнювати при нанесенні слизову носа, але це набагато безпечніше і ефективніше навіть для маленьких дітей, ніж туди будь-яку хімію пхати. Тобто це захист для всієї родини. Тут такий зручненький носик, і можна досить акуратненько вносити, не торкаючись, пшик-пшик в кожну ніздрю і пшик-пшик на мигдалики. Ті люди, які схильні до, саме до проблем носоглотки, які хапають віруси і дуже швидко хворіють, ну це просто незамінна штука. Тут тридцять мілілітрів і дуже дрібна дисперсія. Дуже дрібна, тому його вистачає, мається на увазі по чуть-чуть, він так гарно розпилюється, його вистачає дуже надовго. Давайте, <laughs> щоб я не помилилася, прочитаю вам, що про нього пишуть. Антисептичний, протинабряковий, протизапальний спрей для лікування і профілактики захворювань порожнини рота і носа. Унікальна композиція ефірних олій і екстракту грейпфрутових кісточок. Тобто тут є навіть природний антибіотик, що дуже рідко зустрічається. На воді альпійських льодовиків допомагає видаляти з поверхні слизових пилок, тобто це якщо для алергіків також, віруси, боротися з інфекцією, підвищувати місцевий імунітет слизових оболонок порожнини рота і носа, чинить протинабрякову дію в разі аденоїдів у дітей і алергічного риніту. Скільки мене просять для дітей аденоїди, тонзиліти, боже, не хочемо дитину різати. І я кажу, не ріжте, я вже пройшла такий дурний шлях, коли першій дитині своїй, ну тоді яка медицина, які в мене знання, вирізали аденоїди, вони благополучно виросли через якийсь час, і ну то скільки можна різати ту дитину? То і цій дитині ми більше не різали, і двом наступним ми також більше не різали. Аденоїди були у всіх. Все рятувалися ефірними оліями. Ну, зокрема, ефірними оліями, звісно. Я е, різні види натуропатії тоді і не знала. Ароматерапія і от вівасан в різних методах, там креми я вже знала, там, можливо, якісь капсулки знала, вітамінчики якісь знала. Можна аденоїди і тонзиліти без операції? Я вам гарантую, що можна. Ну, я про це вже розказувала, це не для лінивих. Лінивим хочеться піти і вирізати якомога швидше. Вот. А не ліниві будуть полоскати і бризкать, полоскати і бризкать, полоскати і бризкать. І в кінці кінців отримають чудовий результат і збережуть свої органи. Тому що в нашому організмі нічого немає зайвого, навіть апендицита. Це все для чогось потрібно. Якщо вирізають мигдалики, значить ми позбуваємось природного захисту. І вся інфекція, замість того, щоб отут от зібратися в мигдаликах, і ми могли його виплювати або виполоскати, вона вся йде туди вниз, в внутрішні органи, серце садить, ну і так далі, і так далі. А потім звідки в нас запальні процеси? А запальні процеси що дають антибіотик? Ну і це круговерть, знаєте, антибіотиків в природі.
Так, доглядає за голосовими зв'язками, тобто це люди, які працюють голосом, це і вчителі, і співаки, і мало ли де ви працюєте голосом, і у вас буває захрипає, можете турбуватися про свій голос завдяки цьому, лектори, курці, зокрема, допомагає в лікуванні хропіння. Зараз поясню як, бо дехто в смислі. Для захисту від респіраторних вірусів застосовується перед виходом на вулицю. Вот. І якщо є поліноз весняний, тобто алергічні реакції, оце от прям і мене рятувало, і інших людей рятує. Застосовується при ГРВІ, грипі, інфекційному риніті, тонзиліті, фарингіті, ларингіті. Боже, слухайте, звучить як поезія, <laughs> а насправді взагалі не романтично. Сезонний алергічний риніт, поліноз, парадонтоз, парадонтит, стоматит, карієс, аденоїди у дітей і хропіння. Що в складі, давайте скажемо, екстракт кісточок грейпфрута, ефірна олія кануки, апельсина, лаванди, гвоздики, лимона, м'яти, мастики, чайного дерева, мануки, скельної троянди і вода альпійських льодовиків. Як бачите, абсолютно сто відсотків натуральний склад. Про хропіння скажу. Ну, проблема хропіння в чому? Коли людина спить, є набряк носоглотки. І не стільки це небезпека то, ну, від того, що людина, наприклад, хропе, а інша біля неї не спить, да? Як проблема в тому, що при дуже сильному хропінні є така проблема, як апноє, тобто це зупинка дихання. Тобто люди, які хроплять, і в них якось западає там ця слизова оболонка в, от в піднебінні і перекриває дихальні шляхи. І коли проводять дослідження, то ті люди, які сильно-сильно хроплять, вони буває по кілька годин навіть на добу із-за цього перебувають без кисню, вони не дихають. І так зовні спочатку не зрозуміло, а потім з часом, уявляєте собі, тобто без постачання кисню знаходиться мозок, ну, досить тривалий час. І наростають тоді дуже великі, дуже великі а, деструктивні процеси і в мозку, і в психіці, і в серцево-судинній системі, і так далі, і так далі, і так далі. Там ціла ланцюгова реакція. Тому будь-яка профілактика для того, щоб не було тут набряка, для того, щоб, ну, допомогти людині з хропінням, ну це, власне, можна продовжити або навіть і врятувати людині життя. Хто не знає, хто перший раз чує, ви поцікавтеся в гуглі, що таке апноє, це дуже небезпечна річ. Це якраз той варіант, коли кажуть, помер уві сні, і таке буває. Тому якраз все, що ми використовуємо для полоскання горла, ми можемо концентруватися, бачите, на тонзиліті, або там, ну, гайморит чи якісь от в носоглотці проблеми. А при цьому навіть оцей у нас еліксир для ротової порожнини, да, або наш еліксир з гідролатів з ефірними оліями, або навіть якщо ви використовуєте просто гідролат з лікарських рослин для обробки собі ротової порожнини і горла, оцей спрей, або ну, навіть якщо ви будь-якою сумішю полощите горло і дихаєте, ефірними оліями, вони всі протизапальні. Тобто, дивіться, ви лікуєте одне або оздоровлюєте одне, маєте на увазі одне, а допомагаєте додатковим бонусом ще в такій, ну, досить небезпечній справі. Чому я завжди кажу про аромадифузори? Мама ставить дифузор, купляє там, наприклад, для діток, щоб гарненько переливалися з гарними картиночками, дітки там в захваті і все хорошо. Но при цьому, наприклад, і тато, і дідусь знаходяться в цьому приміщенні, і вони так само дихають. Вони дихають, вони займаються своєю справою, вони можуть взагалі не приймати цю натуропатію, вважати це маячнею і блажею, чим завгодно, але вони дихають цим повітрям. Розумієте, і вони все одно оздоровлюються. То от перше, коли мене питають, як можна достукатися до своїх родичів, які не приймають натуропатію і ароматерапію, купіть собі дифузор для дитини, підберіть якісь такі знайомі аромати, які не будуть їх дратувати, апельсинчик, евкаліптик, хвою яку-небудь. І хай всі дихають <laughs> глибоко, спокійно, будуть всі здорові, врівноважені і не хроплять по ночах, і не вкорочують собі життя.